До сервісного центру М В С в Одесі завітала благодійна коляда. Вихованці творчого центру «Біла акація» підготували святкову програму, аби зібрати гроші на лікування чотирнадцятирічної Ксенії, в якої виявили пухлину головного мозку. Від найменшого до найстаршого колядники зібралися заради однієї мети – врятувати дівчинку.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, на волочки покотилися, яблучки народились.
Ми не просто колядуємо, в нас є місія, яку ми виконуємо шостий рік поспіль. І е, в цьому році ми збираємо гроші для дівчинки, яка онкохвора, е, просто прекрасна красуня, чотирнадцять років дівчині. Ну, виявили таку е, біду, і зараз родина бореться, і дитина бореться, і ми віримо, що ми переможемо і цю проблему.
Я хочу, чтобы она побыстрее выздоровела.
До виступу діти готувалися майже місяць. Через складні умови війни репетиції проходили в бомбосховищах, пунктах незламності та іноді дистанційно.
Було складно, тому що у когось нема світла, у когось світло є, нема інтернету, інтернет є. Є пункти незламності, просто приходили туди, там є світло, і готувалися, читали якісь тексти, а потім вже біля бомбосховища ми збиралися і роздавали ролі та вже ставили саму колядку.
Репертуар цьогорічної коляди вирішили адаптувати до воєнного часу та розбавити виступ ноткою гумору. Діти співали пісні про незламність українців під час відключень світла.
Колядую, колядую, генератор носом чую, генератора замало, дайте дядьку на соляру. Коляд, коляд, колядниця, дайте трохи зарядиться, а зарядка не така, дайте перехідника.
У процесі створення цієї колядки е, ми, звісно, доповнювали якісь моменти, тому що ми, як е, сучасне покоління, знаємо у деяких деталях е, щось більше.
Одеса – це місто, де по декілька годин немає ні світла, ні води, ні тепла, ні зв'язку. Але у всіх одеситів такі дачисті голови. У дівчат свіжий манікюр.
Для працівників і відвідувачів сервісного центру виступ став сюрпризом. Кожен присутній зміг поєднати приємне з корисним, послухати коляду та зробити добру справу.
Вихованці Одеського центру «Біла акація» вже не один рік є нашими щирими друзями. Щороку ці талановиті діти колядують для колективів державних установ, і ми дуже раді, що сервісні центри не є виключенням.
Сьогодні ми також були дуже раді бачити діток, слухати колядки. Всі працівники та відвідувачі в дуже великому захваті залишились.
Свій виступ колядники закінчили піснями про перемогу України та подякою Зе Ес У.
Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
Рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні. Хай Різдво у кожну хату поверне додому тата.
Своєю колядою вихованці творчого центру «Біла акація» рушають Одесою вже шостий рік поспіль. І кожного разу дітям вдається зібрати гроші на лікування тих, хто потребує допомоги.